Їх кликали на похорон, коли сліз не вистачало, їхнє голосіння пробирало до кісток. Хто вони? Забутий голос гуцульської скорботи. Голосінниці – це спеціально запрошені на похорон жінки, які з надривом співають жалісних пісень, голосять та банують за померлим. Їх запрошували не для антуражу. Насправді вважалося, що плач допомагає душі померлого перейти до потойбічного світу. Своїми плачами та приповідками «На кого ж ти нас покинув?»
Братчику мій дорогий,
на кого ти лишив свою діточки?
Братчику.
Плакальниці ще глибше занурювали людей в горювання за втратою, допомагали виплакати всі сльози. Адже хтось міг стримувати свої емоції, а хтось взагалі міг відмовлятися усвідомлювати всю ситуацію. Плачі часто мали структуру, подібну до пісні, з повтореннями і ритмікою. Це могли бути як заздалегідь відомі тексти традиційних мотивів, так і імпровізовані, з урахуванням обставин смерті, особистості небіжчика, описом його життя та добрих справ. Обов'язковим на похоронах була присутність трембітарів, які трембітали, опустивши інструмент в земне, а при самому погребінні в яму, де кладуть небіжчика, щоб він востаннє почув рідний звук трембіти. Адже гуцули народжувались з музикою і помирали також з нею. У ХХ столітті з розвитком радянської ідеології, а також під впливом християнської церкви, традиція голосіння почала занепадати. Так само, як і традиція йти на смерти. Інша назва цієї традиції – грушка. Вважалося, що вони не відповідають цивілізованому похоронному обряду. Сьогодні ці звичаї майже зникли, хоча подекуди їх ще згадує стариня і просить файно банувати за ними, а відтак співати, танцювати і набуватися, аби востаннє покішити життю перед тим, як душу стріне пан Біг.